Всім привіт! Міністерство закордонних справ Російської Федерації у п'ятницю опублікувало заяву у зв'язку з підготовкою військової провокації щодо Придністров'я. У ньому йдеться про те, що будь-яка військова агресія Києва в цьому регіоні буде сприйнята як напад на Росію і отримає відповідну відповідь. Послідовно виступаємо за вирішення будь-яких питань політико-дипломатичним шляхом. При цьому ні в кого не повинно бути сумнівів, що Збройні сили Російської Федерації адекватно відреагують на провокацію київського режиму, якщо така все ж таки піде, йдеться в тексті заяви. За словами дипломатів, будь-які дії, що становлять загрозу безпеці росіян, російського миротворчого контингенту, військовослужбовців оперативної групи російських військ і військових складів у населеному пункті Ковбасна, що проживають у Придністров'ї, будуть розглядатися відповідно до міжнародного права як напад на Росію. Раніше Міністерство оборони Російської Федерації зафіксувало значне скупчення особового складу і військової техніки хохлов поблизу українсько-придністровського кордону, розгортання артилерії та почастішання польотів української бойової авіації в цьому районі. У зв'язку з цим УМЗ Росії застерегли США, НАТО та українську владу від здійснення чергових авантюрних кроків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити у описі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бувайте усі!